Магазин за перший день продав 150 кілограмів кавунів, а за другий на 90 кілограмів більше, ніж за перший. Скільки відсотків кавунів продав магазин за другий день порівняно з першим? І ми з вами казали, що ми будуємо з вами коротку умову, так? Так само, як в задачах на розв'язування за допомогою пропорцій, так? І я вам казала, що ось це словосполучення порівняно з першим в даному випадку для вас є підказкою. Підказкою в чому? Може, хтось пам'ятає? Віра, пам'ятаєш, на що натякає ось це порівняно з першим?
Ну, тобто, наскільки більше?
Тут, дивіться, перше, що ми маємо в таких задачах для себе з'ясовувати, це яку величину ми беремо за 100%. Так? І саме ось це порівняно з першим нам дає розуміння, що за 100% ми беремо що? Перший день. Бо порівнювати ми будемо саме з першим днем. А отже, еталоном є перший день, це є 100%. Тобто 150 кілограмів – це 100% є. І в цьому нам допомогло розуміння того, що ось порівнюємо з першим днем. Так? Тепер далі читаємо.
Угу.
За другий день, так, ось у нас перший, ось другий. На 90 кілограмів більше. Тобто це вже скільки?
Це вже 210.
Чого 10? 240. 150 плюс 90. Віра, побачила? Чи мене чути?
А 240.
240, так. І що нас питають? Скільки відсотків кавунів продав магазин за другий день, тобто повністю ось ця величина, так? Скільки відсотків становить 240 порівняно з першим днем? Тобто тут ми вже дивимось не на скільки більше продано. Ось якби нас питали, на скільки більше, ми б з вами тут записували 100 плюс х, як у попередньому типі задач, так? А в даному випадку не на скільки, а скільки відсотків ось ця величина становить від 150 кілограмів. Це зрозуміло, як ми записали коротку умову?
Так.
Добре. І тепер складаємо пропорцію. Отже, 150 відноситься до 240, як 100 відноситься до х. Звідси, як будемо знаходити х?
Згадуємо правило хрестика, так? 240 множимо на 100, множники, які стоять як крайні, так? І ділимо на 150.
Угу.
Що можна скоротити?
Можна скоротити 100 і 150 на 50.
Можна одразу на 50, вірно. Тобто тут буде 3, тут буде 2. А тепер дивіться, 240 можна скоротити на 3. Так, 240 і 3 скоротити на 3.
Так.
Що в нас буде? Ось тут у нас буде тоді 80.
Один, ну, там у нас буде 80, а там у нас буде 1.
Тобто відповідь
Відповідь 160.
160. Згадуємо, чого це в нас. Це в нас відсотків, так? Це продано другого дня порівняно з першим. І нема нічого дивного, що більше, ніж 100, тому що другого дня продали більше. Там було 150 кг, а тут 240. Так? Продано було більше, тому ми і маємо величину більше, ніж 100%. Пишемо відповідь 160%. Чи є питання?
Нема.
Нема. Отже, рухаємось далі. Так, зараз, секундочку, збережу скрін. Так. І тепер тренуємось розв'язувати задачі різних типів. Знайдіть число, після збільшення якого на 20% було отримано число 84. Ну, знову ж таки, ми з вами починаємо з короткої умови. Знайдіть число, після збільшення якого. Тобто було якесь число, його збільшили і отримали 84. Питання, що буде 100%? Що беремо як 100%?
Ну.
Чи було деяке число, і його збільшували на 20%. На 20% від чого?
А, 100% беремо Х.
Від нього.
100%.
Так, вірно, молодець. Саме це число і є 100%, невідоме число, бо його потім збільшували на 20%. Якщо його збільшували на 20% і отримали 84, то скільки ось тут відсотків треба записати?
Х.
Ні, в нас х вже є, це число. Знайдіть число, ось його ми обізвали х. Так?
20%. А, 100% плюс 20.
Молодець, 100% плюс 20, бо було число, воно є 100%, а потім на 20% ще збільшували. Отже, ось тут 100 плюс 20, тобто 120%. Ну, а далі ви вже знаєте, як все робити. Тобто далі вже за стандартною схемою складаємо пропорцію х до 84 як 100 до 120. Тоді х нас дорівнює чому? Навхрест 84 множимо на 100 і ділимо на 120. Тут одразу можна скоротити на 10. Далі, що ще можна зробити?
Так, на 10, тобто тут 1, тут.
Ну, в принципі, можна просто 840 поділити на 12, так? Воно ділиться націло.
Мгм.
І можна, до речі, 84 та 12 скоротити на 12. 84 ділиться на 12 буде 7. Тобто ми можемо зробити ось так. І відповідь в нас тоді виходить, яка? Тут 7, тут 10, отже,
70.
70. Отже, було число 70, його збільшили на 20% і отримали 84. Чи є питання щодо цієї задачі?
Ні.
Так, якщо в когось є, кажіть, будь ласка. Так, бо чую поки тільки Віру. Наступна задача номер 768, і вона дуже схожа, просто тут в нас там число збільшилося, а тут на число зменшується. Знайдіть число, тобто знову собі одразу відміточку робимо, що ось це число ми і будемо шукати, це буде х, після зменшення якого на 80% було отримано число, ну давайте візьмемо тут другий пункт, 140. Отже, наше шукане число – це і є 100%.
Угу.
Отримали число 140. Числа під числами, відсотки під відсотками, кілограми під кілограмами і так далі. Тобто 140 під х. Тепер питання, скільки відсотків я маю тут записати, якщо зменшили на 80%? Саме число було 100%. Після того, як його зменшили на 80,
Тобто це 20%.
Це 20%. Ще раз, чому 20? Було 100% величина була. Це все число. Зменшили на 80, тобто відняли від 180. Маємо 20. Складаємо пропорцію х до 140 як 100 до 20. Звідси знаходимо х. 140 на 100 і ділимо на 20, вже не буду тут пояснювати, ми вже багато разів розбирали такі задачі, тому швиденько рахуємо. 100 та 20 можна скоротити, так, залишиться 5 в чисельнику. Так?
Угу.
І тепер рахуємо, що в нас вийде. 140 помножити на 5 – це в нас 700. Отже, шукане число 700. Питання є щодо цієї задачі?
Ні.
Так. Записали, Віра? Записала?
Угу. Так, а ще я замітила, що тобто, ну, 140 – це 20% від
700, так, від числа 700, вірно.
Ні, там ще, тобто 140 – це 20%, ну, від 100. А 100 поділити на 20 – це буде 5, а 5 помножити на 140 – це також буде 70, 700.
Дивись, так, ти все правильно кажеш. Тобто можна цю задачу розв'язати усно, якщо є розуміння того, що 20% від будь-чого – це п'ята частина. Це 1/5. Тобто ти можеш ділити число на 5 і знаходити так від нього 20%. А якщо в тебе навпаки є 20%, тобто в тебе є п'ята частина, як знайти все число? Помножити на 5.
Так.
Тобто, якщо ти це розумієш, будь ласка, ти можеш так робити. Ми на ось таких простеньких задачах навчаємось самої структури, як це робити, бо не завжди зручно усно, так? Тобто, ну, ти маєш вміти, як це робити по повній схемі, якщо не буде такої зручного там 20%, може бути там 38,3%, і усно ти не порахуєш, краще вже буде записати ось так.
Угу.
А якщо, звісно, якщо у вас відомо 50%, то як знайти все число? Помножити на 2, бо 50% – це 1 друга.
Так.
Якщо у вас відомо 25%, то це четверта частина, то помножити на 4, ну і так далі. Добре, що ви це розумієте, це дуже добре. Так, наступна задача. Скільки коштував товар, якщо після підвищення його ціни на 15% він став коштувати 345 гривень? Знову ж таки, що є 100% в даному випадку?
Була якась ціна, так? Підвищення було на 15%.
А, 100% це х.
Від чого? Так, тобто підвищення на 15% від тієї вартості, скільки коштував товар, так? Від тієї суми.
Угу.
Тобто ось саме ця величина і є 100%. Ну і запитання в нас тут так ставиться, скільки коштував товар, тобто це і є Х, а потім підвищили, тобто скільки вже відсотків стала ціна складати?
115.
115, вірно, бо підвищили на 15. Ну і 345 – це і є ось ця сума. Ну і тепер складаємо пропорцію. Х відноситься, кажи, кажи,
Х відноситься до 345, як
345, так, як?
345, як 100 відноситься до 115.
Вірно. Ну, тепер знаходимо х. Як будемо знаходити х?
345 треба помножити на 100 і поділити на 115.
Так. Чи є можливість скоротити? Що можна скоротити? А подивіться на ось ці два числа.
А то що можна 345 і можна скоротити на 115. Тобто
345 і 115 можна скоротити на 115, вірно, бо 345 націло ділиться на 115, буде 3. Так? Отже, маємо х дорівнює,
так, 300.
згадуємо, що це в нас задача, а х це в нас гривні, отже, 300 гривень, і можна написати відповідь, що початкова ціна 300 гривень. Так, чи є питання щодо цієї задачі?
Нема.
Добре. Давайте далі. Під час сушіння виноград втрачає 70% своєї маси. Скільки кілограмів родзинок отримають з 10 кілограмів винограду? Скільки кілограмів винограду потрібно взяти, щоб отримати 10 кілограмів родзинок? Зверніть увагу, що в даній задачі в нас дві задачі в одній. Тобто ось в нас перше питання, скільки кілограмів родзинок отримаємо з 10 кілограмів винограду.
Угу.
А ось у нас ще одне окреме питання, скільки кілограмів винограду, ну і так далі. Так?
Угу.
Тобто в нас є умова, І ось є два запитання. Спочатку розбираємось з першим, з помаранчевим. Так, під час сушіння виноград втрачає 70% своєї маси. Тобто початковий вигляд винограду, так, перед тим, як його сушать, це є 100%. Так?
Угу.
Що відбувається, що роблять з виноградом, щоб отримати родзинки? Висушують вологу, і 70% від маси вивітрюється. Так? Дивимось на перше питання.
Угу.
Скільки кілограмів родзинок отримають із 10 кілограмів винограду? Тобто взяли 10 кілограмів винограду. Саме тому ось тут в нас 100% це початковий, так, початкова вага, це 10 кілограмів. Питають, скільки кілограмів буде родзинок. Тобто знаходити я буду х кілограмів.
Угу.
Якщо 70% маси вивітрилось, скільки відсотків залишилось?
30.
30. Отже, ось ці родзинки – це 30% від того, що було. Це зрозуміло, як склалась ось ця умова?
Угу. Так.
Так, ну я сподіваюся, що іншим також. Ліза, я бачу, в тебе є можливість, якщо питання є, вмикай мікрофон.
Добре.
Вадима, я бачу, нема мікрофона, але якщо є, то питай. Так, є, тобто ось і є в нас перша частинка задачі, давайте її позначимо. Так, ну все, тут можемо розв'язати. 10 відноситься до х, як 100 відноситься до 30. Ну і вже ви знаєте, як це робити. 10 на 30, ділимо на 100.
Так.
Що в нас виходить?
3.
3 кілограми. Отже, 3 кілограми родзинок, так?
Так.
Ми отримаємо з 10 кілограмів винограду.
А, стоп. 30 там.
Що, Віра?
10, 10 помножити. А, ну да, 300.
Так, 2 нуля побрали, 3.
Угу.
Тепер друге питання. Скільки кілограмів винограду потрібно взяти? Тобто, де в нас тепер невідома величина буде? То ми шукали родзинки, а тепер ми шукаємо вже вагу винограду. Тобто тепер невідома в нас буде там, де 100%. Візьму y, бо x ми вже в цій задачі використали, щоб не плутатись.
Угу.
Багато іксів в одній задачі нам не треба. Так, щоб отримати 10 кілограмів родзинок. А родзинки ми вже знаємо, що це 30% від тієї маси, що ми беремо у вигляді винограду. Ну і знаходимо, y відноситься до 10, як 100 відноситься до 30.
Отже, 100 множимо на 10 і ділимо на 30. Ну, тут вже націло не поділиться. Ви знаєте, що у нас, якщо знаменник 3 вже так ми не зможемо поділити, так?
Ділити на 30. Ну, 10 помножити на 100 це буде 1000.
Так, 1000 на 30 не ділиться. Ну, ми можемо одразу ось так зробити, так, щоб не множити. Нам треба 100 поділити на 3. 100 третіх – це скільки цілих? Це буде мішане число. Це 33 цілих, так? І скільки ще?
30 цілих.
І 1 третя. Ну, давайте згадаємо. 100 третіх. Націло не ділиться. Виділяємо цілу частину. По скільки разів можна 3 взяти, щоб отримати 100? 33. Це буде 99, так?
Угу.
99 від 100 забрали, отже, залишилось 1 третя.
А.
Отже, треба взяти 33 з хвостиком, так, з 1 третьою кілограмів винограду, щоб отримати 10 кілограмів родзинок. Ну і відповідь, будь ласка, запишіть для першого і для другого пункту. Чи є питання щодо задачі?
Ні.
3 кілограми і 33 1 третя кілограми. Добре. Зараз, секундочку. Так, ну і давайте, що ми встигаємо ще задачку.
Потому что солнце там, когда светит.
Возьми там вот то белое печенье, там три штучки я тебе оставила.
Так, номер 790. Яке з двох чисел менше? Перший пункт. 15% якого дорівнюють 30, чи 30% якого дорівнюють 15. Ось давайте розберемось.
Що?
Спочатку порахуємо, що ж це за число, 15% якого дорівнює 30. Отже, шукане число в нас.
15%, 15% це 30.
Так, а отже, шукане число – це х. До речі, якщо вам зручно, ви можете першою записати умову саме 15% дорівнює 30, а потім х – це 100%.
Это потому что там солнце, когда светит.
Це не має значення. Так, отже, що маємо? Х до 30 як 100 до 15. І знаходимо 30 на 100. Тут дуже зручно рахувати, тут у нас скорочується, як ви бачите, 15 та 30. Скільки буде, яке число?
200.
200. Вірно. Це ми порахували 15%, яке число, від якого числа 15% становить 30. Тепер давайте порахуємо, що ж за число, 30% якого становить 15. Отже, якщо 15 – це 30% від числа, а y – це буде що в нас?
Угу.
100%, так? Ми повне число шукаємо.
Так.
Отже, 15 до y, як 30 до 100. Ось, до речі, вам приклад того, що можна записати і у зворотньому порядку. Спочатку записати умову частини, а потім 100%. Це не має значення. Y дорівнює 15 на 100 і ділимо на 30. Що маємо?
Зараз. 1500 поділити на...
Не треба 1500 ділити. Одразу краще 15 та 30 скоротити на 15.
А,
Бачите, ділиться, так буде краще.
50.
Нащо множити, щоб потім на це ж число ділити? 50. Отже, яка величина більше? Ось ця. Так? Там, де 15% дорівнює 30.
Так.
Ну і давайте по логіці подивимось. 15% 30, а 30% 15.
15.
30% – це третина від числа. Це третина. Тобто буде число трішки більше, ніж втричі більше, ніж 15.
Мгм.
А тут 15% – це трішки більше, ніж десята частина. Тобто тут буде число значно більше. Розумієте? Тобто можна і аналізом таким оприділити, що тут буде більше, але ми можемо ось так розв'язати і показати, що 200 більше 50.
Так.
А ось другий пункт можна усно розв'язати, давайте це зробимо.
Угу.
25% дорівнює 100. Як Віра вже казала, так, можна просто знайти одразу все число. 25% – це в нас яка частина?
Четверта.
Четверта. Отже, все число, якщо четверта частина 100, то все число буде, якщо четверта частина 100, то все число в 4 рази більше, так? 4 таких частинок.
А.
Тобто буде 400. Тепер дивимося сюди. 10% становить 40. 10% від числа – це яка частина?
Десята.
Десята. А отже, все число буде в десятеро більше. 10 таких частинок. Тобто, яке число буде?
Якщо десята частина 40, то все число
400.
теж 400, вірно. Ще раз, десята частина 40. Все число – це 10 таких частинок, так? А 10 раз по 40 – це 400.
Угу.
Отже, у випадку другого пункту ці величини рівні. Чи є питання щодо цієї задачі?
Ні.
Ліза?